I'm not eating this shit.
Я не їстиму це, це лайно якесь.
Give me something else.
Принесіть щось інше.
Я не медсестра, товаришу Дятлов.
I'm not a nurse, Comrade Dyatlov.
Я фізик-ядерник.
I'm a nuclear physicist.
Well then, comrade nuclear physicist.
Що ж, товаришу фізик-ядерник,
Unless you have bread and butter and caviar sandwich on you,
якщо у вас немає бутерброда з маслом та ікрою, можете забиратися з моєї палати.
get the fuck out of my room.
My name is Ulyana Khomyuk.
Мене звуть Уляна Хомюк.
I'm a nuclear physicist with the Chernobyl Commission.
Я фізик-ядерник з комісії з питань Чорнобилю. Мені потрібно, щоб ви розповіли про все, що сталося у ніч аварії.
I want you to tell me everything that happened on the night of the accident.
Ви згодні?
Is that all right?
Так, я хочу розповісти.
Так, гаразд. Ваша офіційна посада.
Your official title was
Моє ім'я Леонід Федорович Топтунов. Я старший інженер управління реактором реакторного цеху Чорнобильської атомної електростанції.
Senior Engineer.
Старший інженер?
How old are you?
Скільки вам років?
Двадцять п'ять.
So the power level jumped from two hundred to four hundred megawatts.
Тож потужність стрибнула з двохсот до чотирьохсот мегаватт?
Так. Дуже швидко.
Чому ви не забезпечили аварійне відключення?
Why didn't you initiate an emergency shutdown?
Чому не натиснули на кнопку А З п'ять?
Why didn't you press the A Z five button?
Ми натиснули. Я доповів Акімову, і він натиснув кнопку.
Леоніде, це неможливо.
Leonid, that's
А він натиснув. Я клянусь. Я бачив власними очима. Тоді стався вибух.
Що?
Um,
У якій палаті Акімов? двадцять сім.